У Сумській школі номер двадцять сім збирають допомогу для тварин з Херсонщини, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Повідомлення про збір оголосили шостого червня. Учні цієї школи Вікторія та Матвій розповідають, щойно дізналися про благодійний збір, відразу принесли до школи необхідні речі. Кажуть, вже вдруге разом з мамами долучаються до допомоги.
Я приніс допомогу тваринок, які приїхали з Херсону, вкусняшки всякі.
Я дуже люблю тваринок і мені дуже-дуже хочеться їм допомогти.
Долучаємося до завжди до всіх акцій, оскільки ми повинні з власним прикладом показувати, що ми підтримуємо, так? І неважливо, хто це, люди чи тваринки, вони також потребують нашої допомоги, хто як не ми.
Це дуже важливо зараз допомогти маленьким і дорослим нашим братям і сестрам, тому що це велика проблема екологічна, і як, як не ми, українці, можемо допомогти.
Оксана Ткаченко додає, для порятунку тварин з Херсонщини збирають корм, переноски та шлейки, клітки та ліки.
В перші години, як тільки ми об'явили цю акцію, діти нашої школи, жителі хіммістечка, вчителі, батьки почали нести крупи, лежаки, повідки, іграшки, ліки тваринам, які потребують допомоги. Була приємно здивована, що навіть випускники, які вже закінчили нашу школу сім-вісім років тому назад, привозили в великих об'ємах допомогу тваринам і пропонували підвіз кормів.
За словами Ірини Ткаченко, охочі можуть долучитися і донатами.
Ми збираємо також коштами, щоб відповідно зоолікарі мали змогу вилікувати і надати необхідну допомогу. Завдяки людям в нас також збільшується допомога для жителів Херсонської та Миколаївських областей, де потерпають люди. Люди приносять макарони, різні каші, консерви.
Збір допомоги триватиме до чотирнадцятого червня включно. Організатори збору, вчителі школи номер двадцять сім та Сумське товариство захисту тварин просять сумчан приносити корм та речі для постраждалих на Херсонщині тварин за адресою: місто Суми, вулиця Охтирська, тридцять три. Зібрану благодійну допомогу передадуть до громадської організації «Безпритульні тварини міста Суми», що надала прихисток постраждалим тваринам з Херсону. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.